Сьогодні до нас приходить особливе езотеричне передбачення від мольфарки Марії з села Криворівня, що на Івано-Франківщині. Це передбачення майбутнього України, яке вона отримала під час великого обряду на Купальську ніч. Мольфарка Марія, котра понад п'ятдесят років служить людям своїм даром ясновидіння, побачила долю українських міст у найближчі роки. Її пророцтво мольфарки розповідає про духовне очищення та фізичне відродження нашої землі після важких випробувань. Я, Марія, мольфарка з роду старих провідниць карпатських, свідчу перед вами те, що відкрили мені предки в ніч на Івана Купала цього року. п'ятдесят три роки ношу в собі дар бачення, передований мені від бабусі Катерини, а їй від її матері Анастасії. Наш рід служить людям уже дев'ять поколінь, і ніколи ще до мене не приходили видіння такої сили і ясності. Сталося це в священну ніч, коли вогонь Купала очищує землю від темряви. Я, як заведено в нашому роді, піднялася на гору Піп Іван опівночі, несучи з собою священний вогонь з дев'яти трав і сім каменів з різних річок Карпат. Небо було чисте, зорі світили так яскраво, що можна було читати без свічки. Місяць показував свою повну силу, а в повітрі відчувався особливий дух, який приходить лише перед великими змінами. Коли я розклала своє коло з дванадцяти каменів і запалила вогонь предків, відчула, що навколо мене збираються духи всіх мольфарок нашого роду. Вони прийшли не поодинці, як зазвичай, а всі разом, що трапляється лише перед найважливішими пророцтвами. Бабуся Катерина підійшла до мене першою і сказала мені, що готуйся побачити майбутнє нашої землі, те, що покажемо тобі цієї ночі, має статися до кінця наступного року. І тоді перед моїми очима відкрилася вся Україна, але не та, що я зараз, а та, що буде після великого очищення. Я побачила наші міста, які зараз страждають, але в баченні вони сяяли новим світлом, були відбудовані краще, ніж будь-коли. Перше, що показали мені духи, це Київ майбутнього. Наша столиця стояла на своїх семи пагорбах ще прекрасніша, ніж за часів Ярослава Мудрого. Дніпро був чистіший за гірські джерела, по його берегах росли сади, а в небі над містом не було жодної темної хмари. Вулиці Києва були вимощені каменем, що сяяв внутрішнім світлом, а будинки побудовані так гармонійно, що кожен квартал нагадував музичну мелодію.
Люди на вулицях усміхалися, діти грали без страху, а старці сиділи в тіні каштанів і розповідали молодим мудрі історії. По всьому місту були розкидані фонтани з цілющою водою, що забила з глибин землі після великого очищення. Ця вода мала таку силу, що один ковток повертав здоров'я і молодість. Навколо кожного фонтану росли квіти, яких не було ще ніде у світі, вони світилися м'яким золотистим сяйвом і наповнювали повітря ароматом, що заспокоював душу і тіло. Духи сказали мені, що дивися уважно, мольфарко. Київ відродиться після того, як очиститься земля від болю і страждань. Це станеться, коли люди всього світу побачать справжню силу українського духу і прийдуть допомагати не з обов'язку, а з любові. Центральна частина міста буде повністю перебудована за новими принципами, де кожен будинок стоятиме на місці, освячений молитвами багатьох поколінь. Софійський собор засяє таким світлом, що його буде видно з космосу, а навколо нього виросте сад із тисячі видів троянд, подарованих усіма країнами світу як знак поваги до українського народу.
Друге бачення було про Харків. Це місто, що зараз так страждає, я побачила як великий центр науки і мистецтва, де студенти з усього світу приїжджають вчитися. Університети Харкова стали найкращими в Європі, а вчені з цього міста роблять відкриття, що змінюють життя людства на краще. Вулиці міста були широкі і зелені, повні фонтанів і квітників. В центрі міста виріс величезний парк, де росли дерева з усіх куточків світу, подаровані країнами, що допомагали відбудові. У цьому парку був побудований науковий центр зі скляними стінами, через які видно було, як вчені працюють над новими відкриттями. Їхні лабораторії були відкриті для всіх охочих, а діти могли приходити і дивитися, як народжуються нові знання. Навколо Харкова простягалися поля експериментальних культур, де вирощували рослини, що давали врожай цілий рік і не потребували хімічних добрив. Ці рослини були настільки досконалими, що з одного насіння виростало стільки зерна, скільки раніше давало ціле поле. Третє видіння показало мені Маріуполь. Це місто, що пережило найбільші страждання, відродилося як центр нових технологій і екологічно чистого виробництва. Заводи працювали без диму, використовуючи силу сонця і вітру. Азовське море стало чистішим, ніж було століття тому, а по його берегах простягалися курорти, де лікувалися люди з усього світу. Духи показали мені, що саме в Маріуполі буде збудований перший в світі завод, який виробляє енергію з морських хвиль. Ця енергія буде настільки потужною і чистою, що від неї працюватимуть усі заводи України. Робітники цих заводів будуть працювати не більше шести годин на день, а решту часу присвячуватимуть творчості та саморозвитку.
На місці колишніх руїн виростуть будинки з особливого матеріалу, що сам очищує повітря і воду навколо себе. Ці будинки будуватимуться за проектами, які створять діти, що вижили під час облоги, бо саме вони знають, якими мають бути будинки, щоб у них завжди панував мир. Четверте видіння відкрило мені долю Херсона. Це місто стало великим духовним центром, куди приїжджають паломники з усіх країн. Там побудували храм такої краси, що люди плачуть від радості, просто дивлячись на нього. Навколо храму виріс монастир, де ченці переписують стародавні книги і зберігають мудрість віків. Херсон став містом миру, де ніколи не лунають сварки, а всі конфлікти вирішуються мудрістю і любов'ю. Дніпро в цьому місті набув особливої сили, його вода стала цілющою для душі. Люди приїжджали сюди з усього світу, щоб омитися в його водах і знайти внутрішній спокій. На березі річки побудували велику бібліотеку, де зберігалися всі священні тексти всіх релігій світу. Ця бібліотека стала місцем, де представники різних віросповідань зустрічалися для мирних діалогів і пошуку спільних істин. Навколо Херсона простягалися сади медитації, де кожен міг знайти тишу і спілкування з природою. П'яте видіння показало Запоріжжя як центр нової енергетики. Дніпро в цьому місті наповнився такою силою, що з нього беруть енергію для всієї України. Але це не звичайна енергія, а та, що народжується від гармонії людини з природою. На Хортиці побудували великий центр, де навчають людей жити в єднанні з землею, водою, повітрям і вогнем. Цей центр став університетом життя, де люди з усього світу приїжджали вчитися, як будувати суспільство без насильства і руйнування. Дніпровські пороги, що колись були знищені, відновилися самі собою, але тепер вони генерували енергію не руйнівну, а творчу. Ця енергія живила не тільки машини, а й душі людей, даруючи їм силу для великих справ. Місто стало центром виробництва нових матеріалів, що були міцнішими за сталь, але легшими за повітря. З цих матеріалів будували кораблі, що літали по небі без шуму і диму.
Шосте бачення відкрило мені Львів майбутнього. Це місто стало культурною столицею не тільки України, а всієї Східної Європи. Вулиці Львова лунали піснями різних народів, але всі ці пісні співали про мир і братерство. В місті побудували найбільший в світі музей дружби народів, де зберігали скарби культури всіх країн, що допомагали Україні в важкі часи. Кожна кам'яниця старого міста була відреставрована з такою любов'ю, що камені знову заспівали своїми давніми голосами.
По вулицях Львова ходили митці з усього світу, обмінюючись досвідом і створюючи нові шедеври. Театри міста показували вистави, що примиряли ворогів і лікували серця. Кав'ярні Львова стали місцями, де народжувалися ідеї, що змінювали світ на краще. Навколо міста виросли майстерні, де навчали стародавніх ремесел, але з використанням нових технологій. Кожен виріб, створений у цих майстернях, був унікальним і несе в собі частинку душі майстра. Сьоме видіння показало мені Одесу, як великий порт миру. Через це місто проходили кораблі з усіх куточків світу, але не з товарами війни, а з дарами миру. Чорне море стало справді чорним не від смутку, а від родючого мулу, що приносили річки. На березі моря виросли сади, де росли фрукти такої солодкості, що їх вивозили в усі країни як символ української гостинності. Одеський порт став місцем, звідки відправлялися кораблі з гуманітарною допомогою до всіх куточків світу, де траплялися природні катастрофи чи людські біди. Місто стало центром морської освіти, де навчали не тільки мореплавству, а й тому, як зберігати чистоту морів і океанів. Приморський бульвар перетворився на безперервний сад, де росли рослини з усіх континентів, створюючи райський куточок на землі. Одеські катакомби стали підземним містом науки, де вчені досліджували таємниці землі і створювали нові способи її збереження для майбутніх колін. Восьме видіння відкрило мені долю Дніпра. Це місто стало центром нової металургії, де виплавляли метал не звичайний, а такий, що ніколи не іржавіє і не ламається. З цього металу будували мости, що з'єднували не тільки береги річок, а й серця людей різних народів. Заводи Дніпра працювали за принципами живої природи, використовуючи процеси, подібні до тих, що відбуваються в рослинах і тваринах. Робітники цих заводів стали художниками металу, створюючи не просто деталі, а справжні твори мистецтва. Кожен виріб, що виходив з цих заводів, був не тільки функціональним, а й красивим. Місто стало центром освіти для інженерів нового типу, які вміли поєднувати технічні знання з розумінням природи. Дніпро в цьому місті набув особливої сили, його води очищали не тільки метал, а й душі людей, що працювали на його берегах. Дев'яте видіння показало мені Кривий Ріг як місто нових технологій видобутку. Там навчилися добувати з землі не тільки руду, а й цілющі мінерали, що лікують всі хвороби. Люди з усього світу приїжджали до Кривого Рога, щоб набратися здоров'я від чистих джерел, що забили з глибин землі.
Шахти перетворилися на підземні сади, де вирощували кристалів дивовижної краси і цілющої сили. Гірники стали не руйнівниками землі, а її цілителями, використовуючи методи видобутку, що збагачували землю, а не спустошували її. Місто стало центром дослідження мінералів і їх впливу на здоров'я людини. Кожен будинок у Кривому Розі був побудований з особливих каменів, що створювали атмосферу здоров'я і гармонії. Терикони перетворилися на гори-сади, де росли рослини, що очищали повітря й воду на сотні кілометрів навколо. Десяте видіння відкрило мені Полтаву як центр нового землеробства. Поля навколо міста давали врожаї такі багаті, що їх вистачало, щоб нагодувати половину світу. Але це було не звичайне землеробство, а таке, що збагачує землю з кожним роком, а не виснажує її. Фермери Полтавщини стали вчителями для всього світу, показуючи, як можна вирощувати їжу в гармонії з природою. Кожне поле було одночас і джерелом їжі, і природним заповідником, де жили дикі тварини і росли дикі рослини. Полтава стала місцем, де проводилися всесвітні конференції з питань продовольчої безпеки і екологічного землеробства. Навколо міста створили мережу експериментальних ферм, де випробовували нові методи вирощування їжі для космічних подорожей і життя на інших планетах.
Найважливіше, що відкрили мені духи предків у ту священну купальську ніч, було передбачення про час і спосіб великого відродження всіх українських міст. Бабуся Катерина показала мені велику книгу долі, написану сріблястими літерами на сторінках з небесного світла. В ній було записано, що коли сонце повернеться до найдовшого дня наступного року, почнеться велике відродження української землі. Всі міста, що страждали, заквітнуть новим життям, стануть прекраснішими, ніж були будь-коли. Духи показали мені точні ознаки початку цього великого відродження. Перша ознака – з-під землі в усіх постраждалих містах одночасно заб'ють нові джерела чистої води. Ця вода буде мати цілющу силу і символізуватиме очищення від усього поганого, що сталося. Я бачила, як у Харкові, на площі Свободи, забив фонтан такої сили, що його струмені піднімалися на висоту п'ятиповерхового будинку. Вода цього фонтану мала золотистий відтінок і лікувала будь-які рани просто від дотику. У Маріуполі джерело забило прямо в центрі міста, а його вода мала здатність очищати не тільки тіло, а й пам'ять від болісних спогадів. У Херсоні вода забила біля собору і мала таку силу, що зцілювала душевні хвороби і повертала людям віру в добро.
Друга ознака – в небі над Україною з'являться незвичайні хмари, що нагадують квіти. Ці хмари принесуть дощі, після яких земля стане втричі родючішою. Я бачила, як ці хмари повільно пливуть над усією країною, маючи форму троянд, лілій, соняшників. Дощ з цих хмар був теплий і м'який, як материнські сльози радості. Після такого дощу навіть на асфальті починала рости трава, а мертві дерева знову покривалися листям. Земля після цього дощу набувала особливого золотистого відтінку і починала світитися м'яким сяйвом, особливо вночі. Третя ознака. Люди по всьому світу почнуть мати однакові сни про Україну. У цих снах вони бачитимуть себе, як допомагають будувати нові українські міста. Прокинувшись, вони відчуватимуть непереборне бажання приїхати в Україну і долучитися до відбудови. Духи показали мені, як мільйони людей з усіх континентів почнуть бачити ці сни одночасно. У снах вони будуватимуть не звичайні будинки, а палаци з кришталею і світла. Прокидаючись, ці люди не могли забути свої сни і почали шукати способи дістатися України. Серед них були архітектори і будівельники, лікарі і вчителі, музиканти і художники. Всі вони відчували, що їх покликання – допомогти Україні стати найкрасивішою країною світу. Четверта ознака – в Карпатах зацвітуть квіти, яких не було вже сто років. Ці квіти будуть світитися вночі м'яким золотистим світлом і нагадуватимуть людям про красу миру. Я бачила, як на полонинах розквітають едельвейси розміром з соняшник, що світяться як зірки. Ці квіти мали таку красу, що люди плакали від радості, просто дивлячись на них. Аромат цих квітів поширювався на сотні кілометрів і приносив спокій і надію всім, хто його відчував. Гірські потоки, що протікали повз ці квіти, набували цілющих властивостей і могли лікувати будь-які хвороби. П'ята ознака – дикі тварини повернуться в міста не з голоду чи страху, а з довіри до людей. Вони будуть допомагати в будівництві, наче розуміють, що настав час великого примирення між людиною і природою. Я бачила, як ведмеді з Карпат приходять до будівельних майданчиків і допомагають перетягувати важкі колоди. Орли приносили в дзьобах дрібні деталі на великі висоти. Олені везли воду для будівництва, а вовки охороняли майданчики вночі від злодіїв. Навіть дикі кабани допомагаючи розчищаючи землю для фундаментів. Усі ці тварини працювали поруч з людьми без страху, наче розуміли, що будується щось дуже важливе для всього живого на землі.
Духи розповіли мені про три хвилі відродження. Перша хвиля прийде навесні наступного року і торкнеться западних областей України. Там почнуть будувати нові школи, лікарні і театри, причому будівельники працюватимуть з такою радістю, наче на весіллі. Я бачила, як у Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Луцьку одночасно закладають фундаменти нових будинків. Будівельники співали під час роботи, а їхні пісні були такі красиві, що птахи злітались послухати. Кожен будинок будувався не просто як житло, а як храм людського щастя. Стіни цих будинків були прикрашені орнаментами, що розповідали історію української землі, а кожна кімната планувалася так, щоб у ній завжди було затишно і світло. Друга хвиля прийде влітку і охопить центральні області. Там почнуть відроджуватися традиційні ремесла, але на новому рівні, з використанням сучасних технологій. У Києві, Черкасах, Кіровограді, Умані відкриються майстерні, де старі майстри передаватимуть свої знання молодим, а молоді додаватимуть щось нове від себе. Гончарі почнуть створювати посуд, що сам очищає воду і їжу. Ткачі виготовлятимуть тканини, що змінюють колір залежно від настрою власника. Ковалі куватимуть метал, що поєднує в собі міцність сталі і легкість пір'я. Всі ці вироби будуть не просто красивими, а й корисними для здоров'я і життя людей. Третя хвиля прийде восени і торкнеться східних і південних областей. Там побудують найсучасніші заводи і фабрики, але такі, що не шкодять природі, а навпаки очищають її. У Харкові, Дніпрі, Запоріжжі, Маріуполі, Одесі заводи почнуть працювати за принципами живої природи. Вони споживатимуть мінімум ресурсів, а виробляти максимум корисної продукції. Димові труби цих заводів виростуть у дерева, що очищуватимуть повітря. Стічні води стануть чистішими, ніж були до потрапляння на завод. Робітники цих заводів працюватимуть у садах, де машини і рослини існуватимуть в повній гармонії. Найдивовижніше, що показали мені предки, це те, як відбуватиметься будівництво нових українських міст. Люди працюватимуть не лише руками, а й серцями. Кожна цегла, кожен камінь будуть закладатися з молитвою про мир і щастя майбутніх поколінь. Будинки ростимуть не місяцями, а тижнями, бо всі працюватимуть як одна сім'я. Я бачила, як будівельники з різних країн працюють поруч з українцями, не знаючи мови один одного, але розуміючи все серцем. Діти приносили їм воду і їжу, старенькі благословляли їхню роботу, жінки співали пісні, що надихали на подвиги. Кожен будівельний майданчик перетворювався на свято праці і творчості.
Духи також відкрили мені таємницю нової архітектури українських міст. Будинки будуть будуватися за принципами священної геометрії, так, щоб кожен житель відчував гармонію і спокій. Вулиці прокладатимуться не прямими лінійками, а плавними кривими, що повторюють течії річок і контури пагорбів. У центрі кожного міста буде великий парк з озером, а навколо нього розташовуватимуться школи, лікарні, театри і храми всіх віросповідань. Кожен будинок матиме свій сад на даху, а стіни будуть покриті рослинами, що очищають повітря. Вікна робитимуться з особливого скла, що пропускає тільки корисне випромінювання сонця і затримує шкідливе. Найважливіше передбачення, яке дали мені духи – нові українські міста стануть взірцем для всього світу. Люди з усіх країн приїжджатимуть, щоб вчитися, як можна жити в гармонії з природою і один з одним. Україна стане не просто країною, а символом надії для всього людства. Українські архітектори, інженери, вчителі, лікарі поїдуть по всьому світу, допомагаючи іншим народам будувати такі ж прекрасні міста. Але найголовніше, вони вестимуть з собою не тільки знання, а й любов, яка народилася в серцях українців під час відбудови їхньої землі.
Духи попередили, це передбачення здійсниться тільки тоді, коли українці збережуть віру в краще майбутнє і не дадуть злості й ненависті заволодіти своїми серцями. Кожна молитва за мир, кожен добрий вчинок, кожне слово любові наближає час великого відродження. Вони показали мені, що навіть одна людина, яка щиро вірить у це майбутнє і живе відповідно до цієї віри, може прискорити відродження на цілий рік. А якщо таких людей буде тисяча, то відродження почнеться вже завтра. Тепер розповім вам те, що духи наказали передати людям, про підготовку до великого відродження українських міст і про роль кожної людини в цьому процесі. Предки показали мені, що відродження почнеться не з будівництва, а з очищення душ людських. Кожен українець, де б він не був, має почати з себе. Треба простити всі образи, відпустити злість, наповнити серце любов'ю до своєї землі. Духи сказали, хто носить у серці ненависть, той не зможе будувати міста любові. Хто живе в минулому, той не побачить прекрасного майбутнього. Я бачила, як люди по всій Україні і по всьому світу, де живуть українці, починають цю внутрішню роботу. Вони сідають у тихому місці, закривають очі і мислено прощають всіх, хто їм коли-небудь зробив боляче. Спочатку це дається важко, серце опирається, але поступово воно наповнюється теплом і світлом. Коли людина по-справжньому прощає, навколо неї з'являється золотисте сяйво, яке бачать всі живі істоти. Птахи починають співати солодше, квіти розквітають яскравіше, навіть дощ стає ніжнішим.
Друге, що мають зробити люди, це навчитися працювати разом. Неважливо, з якого ти міста, яку мову розмовляєш, в якого Бога віриш. Важливо лише те, чи хочеш ти добра своїй землі. Духи показали мені, що найкрасивіші будинки в нових містах будуватимуть команди, де працюють люди різних професій, віків і переконань, але об'єднані однією мрією. Я бачила, як у Львові разом працюють католик і православний, мусульманин і іудей, атеїст і віруючий. Вони не сперечаються про віру, а разом створюють красу, що об'єднує всіх людей незалежно від переконань. Їхня спільна праця народжує таку гармонію, що навіть камені співають у їхніх руках. Третє. Треба навчитися слухати землю. Кожне місто має свою душу, свій характер. Не можна будувати всюди однаково. Харків має стати науковим центром, бо земля там дає енергію для розумової праці. Я бачила, як під Харковом протікають підземні річки особливої води, що стимулює роботу мозку, тому там природно виникають університети і дослідні центри. Маріуполь має стати центром нових технологій, бо там земля багата на особливі мінерали, що можуть перетворювати одні види енергії в інші. Херсон має бути духовним центром, бо там земля освячена стародавніми молитвами багатьох поколінь. Духи показали мені, що під Херсоном зберігаються кристали, накопичені молитви тисяч років, і ця енергія робить людей мудрішими і добрішими.
Останнє, що наказали мені передати духи, велике відродження неможливо зупинити, але можна прискорити. Кожна добра справа, кожна щира молитва, кожен акт милосердя наближає той час, коли українські міста знову заквітнуть красою і достатком. Хто повірить у це пророцтво і почне жити відповідно до нього, той уже сьогодні стає частиною великого відродження. Духи показали мені, що навіть найменша добра справа має велику силу. Коли людина садить квітку з любов'ю, ця квітка стає центром кристалізації добра на багато кілометрів навколо. Коли хтось годує бездомну тварину, ця любов поширюється на всіх тварин у місті. Коли людина щиро молиться за мир, її молитва з'єднується з мільйонами інших молитов і створює велику силу, що може зміщувати гори і зупиняти війни. Я бачила, як ці добрі справи створюють невидимі нитки світла, що з'єднують серця людей по всьому світу. Ці нитки стають все міцнішими і яскравішими, створюючи мережу любові, що охоплює всю планету. Коли ця мережа стане достатньо сильною, почнеться велике відродження не тільки України, а всього світу. Українські міста стануть першими осередками нової цивілізації, заснованої на любові, мудрості і гармонії з природою.
Духи також розповіли мені про те, що станеться з тими, хто не повірить у це пророцтво або буде йому протидіяти. Вони не будуть покарані, але самі позбавлять себе радості бачити і жити в нових прекрасних містах. Вони залишаться в старому світі, де панують страх, ненависть і розділення, поки не будуть готові відкрити свої серця для любові. Нарешті, духи передали мені найважливіше послання для всіх людей. Це передбачення не про далеке майбутнє, а про те, що може початися вже зараз, якщо люди захочуть. Кожен день, кожна година, кожна хвилина ми вибираємо, в якому світі хочемо жити. Можемо вибрати світ страху і ненависті, а можемо вибрати світ любові і краси. Від нашого вибору залежить, коли почнеться велике відродження українських міст і всієї нашої землі. Такими словами завершила свою розповідь мольфарка Марія з Криворівні. Її езотеричне передбачення дає надію на світле майбутнє української землі після всіх випробувань. Це пророцтво мольфарки нагадує нам, що відродження залежить не тільки від зовнішньої допомоги, а насамперед від внутрішньої готовності кожного з нас будувати краще майбутнє. Передбачення майбутнього, яке ми сьогодні почули, закликає нас не чекати змін, а самим стати тими змінами, які хочемо побачити у світі. Воно нагадує, що справжнє відродження починається в серці кожної людини і поширюється звідти на весь світ, перетворюючи землю на місце любові, миру і процвітання.